Колишній з України причина для розлучення? Взагалі-то да. Ми, знаєш, мужички українці такі, що і за нас можна і розлучитися. <laughs> Я 32-річна жінка, одружена зі своїм чоловіком 34 роки. Вже 4 роки. Ми разом 7 років. У нас є дитина, їй 1 рік. У мене був лише один колишній, і я заблокувала його ще до того, як зустріла свого чоловіка. Мій колишній переїхав назад в Україну, і це зрештою поклало край нашим стосункам 10 років тому. Тепер, коли йде війна, я часто думаю про нього і його безпеку. Я хотіла дізнатися, чи з ним усе гаразд, але я не зробила цього, бо мій чоловік би не схвалив.